Зустріч української делегації в Майамі. вона відбулася. Закінчилася вона, я вважаю, поки що нічим, тому що жодної офіційної інформації, розширеної про результати цієї зустрічі, немає єдине, що я бачив, делегація чітко дотримувалася директив, які підготував для цих переговорів президент України Володимир Зеленський. Позицію Зеленського ви добре знаєте, тому очікуємо подальших. Новин. Але в самих Штатах доволі оптимістично налаштовані стосовно переговорів, які нині тривають. Ну, наприклад, віце-президент Сполучених Штатів Америки Джо Дівенс каже: найбільша невдача, мого віце президентства та взагалі всієї команди, це те, що ми не змогли зупинити швидку війну Росії проти України. Але я каже, Позитивно налаштований, оптимістично дивлюся на подальші події. Я дійсно вважаю, що ми досягли великого прогресу, але поки що не досягли фінішної межі. Надія є, і я сподіваюся, в найближчі кілька тижнів каже він, з'являться хороші новини на цьому фронті. Ну і Трамп вважає, що війна в Україні, зрештою, буде врегульована. Ми також в це віримо. Питання лише коли. І в якому форматі. тому за цим друзі слідкуємо разом. Ви не забувайте перевіряти свої підписки, особливо ті, хто не підписаний, якщо випадково на канал, це дуже важливо, аби були ви на вістрі подій. Європейці ж переважно не довіряють президенту США Дональду Трампу і вважають його радше загрозою для Європи, ніж партнером. Це дуже погана тенденційність, оскільки Євроатлантична співпраця буде серйозно страждати. Через це водночас більших опитаних очікує, що в найближчі роки можливий ризик відкритого нападу Росії на країни ЄС. І звісно, якщо Враховувати той факт, що безпілотники, ну, як Росія каже, не наші, але масово літають на територію Європейського континенту, звісно, вони знімають там інформацію. Ну і передають її кудись. Вона десь акумулюється, Це однозначно так. Про опитування таке свідчать результати четвертої хвилі такого опитування. Барометр, де Лопіон паблік Євроопін, проведено було це опитування наприкінці листопада 2025 року, абсолютно свіже, в 9 країнах ЄС. Де ж найбільш критично ставляться до Байдена? Перепрошую до Трампа, ну мабуть до Джозефа Байдена ставилися приблизно так само хоча тоді таких опитувань не. Проводили, втім, все ж таки Байден мав більшу підтримку, друзі. Це однозначно так. Так, от найбільш критично ставляться до Трампа у Бельгії 62% вважають його ворогом, у Франції 57% вважають його ворогом, в Іспанії 53% та Італії 50%. Щодо безпеки, то у середньому 51% європейців вважають, що Росія може вступити в війну проти їхньої країни найближчі роки. 46% не бачать такого ризику. Найвищий рівень занепокоєння фіксується в Польщі. Ну дійсно, Польща готується. До війни вони вже отримали з бюджету Європейського союзу по програмі сейф понад 40 мільярдів євро на оборонку. Так, от там 77% опитаних дуже стурбовані можливістю російської атаки. У Нідерландах таких 59%, Бельгія 58%, Франція 54%, Німеччина 51%. Разом із тим, 69% європейців не вірять, що їхня країна здатна самостійно боронитися у разі нападу Росії. Тому справді занепокоєння у стійкості євроатлантичної співпраці воно не безпідставне. І це пояснює і ставлення громадян до допомоги Україні. 61% респондентів кажуть, давайте допомагати Україні, але влада країн Європейського Союзу відноситься до цього дуже неоднаково. Тим часом Верховний головнокомандувач об'єднаних сил збройних сил НАТО в Європі генерал Алексус Гренкевич попередив, що гібридні загрози з боку Росії є реальною проблемою. Про них я вчора вам розповідав, коли Зеленський був в Ірландії, Ще обов'язково цього торкнувся. І Гринкевич додав, що країнам-членам НАТО варто очікувати на подальше зростання цих загроз. І каже, ми також думаємо про те, щоб діяти проактивно. Ну, свого часу вони навіть говорили, що мають завдавати якихось превентивних ударів по Росії чи до конвенційних, чи якихось інших. Далі Гринкевич говорить: якщо Росія намагається поставити нас перед дилемою, то можливо є способи, як ми можемо поставити дилему перед ними. Дуже слушне. Зауваження і слушна пропозиція, друзі. Британія ж, як я вам сказав на початку, готова передати 8 мільярдів фунтів заморожених російських активів для підтримки України. Запитання лише, чому ви думали так довго. А це все є свідченням того, що ситуація в Європі вкрай складна на фоні цього опитування, яке я вам щойно озвучував, результати якого ви тепер знаєте. Європейці бояться, бояться не лише громадяни Європи, а й їхні лідери. У межах міжнародної ініціативи щодо посилення тиску на Путіна, Лондон веде перемовини з Європейським Союзом та іншими державами, зокрема Канадою, про виділення. До 100 мільярдів фунтів на українські військові потреби Європа не проти того, щоб ми воювали далі і в такий спосіб стримували апетити Путіна. І Мерц також відклав свою заплановану поїздку до Осло. Замість цього він їде до Брюсселю на переговори з прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Бевером. Саме тим, про якого я вам вчора розповідав, відео якого ви тут бачили у вранішньому випуску. І також там буде говорити з Урсулою фондляєм. Якраз будуть говорити вони про заморожені російські активи. Бельгія відхилила пропозицію Європейського Союзу про їхні активи, точніше, російські заморожені активи в їхньому депозитарі в щоб використати їх як забезпечення кредиту для України. Центробанк Європейського Союзу також не захотів давати гарантії кредиту. Ситуація складна. Мерц раніше в колонці для видання ФАС закликав країни ЄС не боятися розділити ризики. Але не всі на це готові. Крім того, Мерц відхилив. Пропозицію ініціативу Трампа про передачу Сполученим Штатам Америки заморожених в Європі російських активів. Ну, звісно, хто буде таке підтримувати? За словами Мерца, деякі люди у Вашингтоні хочуть отримати певну економічну вигоду від можливого врегулювання війни в Україні. Ну, це однозначно так. І це законно, але це каже не мета операції, яку ми спільно запустимо в Європі найближчими днями. Ну а яка ця буде операція, друзі? Поки що складно сказати, втім я виказую зараз певний оптиміст стосовно того, що європейці дадуть Україні гроші, можливо, навіть і безповоротно. Сума справді буде достатня для того, щоб покрити дефіцит бюджету, який вимірюється на цю хвилину. Поки я вам розповідаю те, що мені відомо за повідомленнями міністра фінансів, в сумі 45 мільярдів доларів. Цифра, звісно, дуже серйозна. Європейці про це знають і вони чудово розуміють, що Україна має отримати ці кошти. Тепер про санкції. Про санкції проти Лукоїлу Роснефті. Вчора ввечері я в себе в телеграм-каналі писав. До речі, хто не підписаний на телеграм, прошу долучайтеся, Посилання є в описі під цим відео. Так от я там повідомив про те, що Сполучені Штати Америки призупинили деякі санкції проти російського Лукоїла. Зараз я бачу, як позитивні блогери починають розповідати нічого страшного, не сійте паніку, це не катастрофа. Нехай собі Лукойл працює далі. Ну як на мене, це повна маячня. США продовжили дію генеральної ліцензії, що дозволяє мережам автозаправних станцій Лукойлу за межами Росії. Працювати без санкцій. Термін до квітня 2026 року. А тепер, друзі, на секундочку, увага. Таких станцій у Європі 2000 штук. Ну, як на мене, це дуже багато. Також вони є в Центральній Азії, на Близькому Сході та Америці. Ну, загалом колосальна цифра, колосальна мережа, яка працює. І зрозуміло, що в такий спосіб Трамп демонструє прихильність до Путіна, аби домовитися саме про фінальну. Угоду про припинення вогню в Україні замороження війни, тому що говорити про сталий мир поки що доволі складно. І це неприємно, як на мене, історія. Туреччина тим часом викликала дипломатів України та Росії через напади на судна в Чорному морі. Про це повідомляє телеканали Хабар. За даними журналістів Анкара наголосила, що не бажає ескалації конфлікту та закликала зберегти Чорне море як зону миру. Ми теж не проти, допомагайте нам. Але Туреччина робить своє. Голова парламентського комітету з питань закордонних справ УАТОКТАЙ заявив, що поширення війни на цивільний транспорт становить серйозну загрозу, а будь-яке розширення конфлікту на виключно економічну зону Туреччини є неприпустимим. Ну, звісно, цивільні суда атакувати не дуже правильно, але якщо ці суда перевозять нафту, яка продається за кордон, а потім на ці гроші вбивають українців, звісно, ми будемо робити все, щоб ця нафта не продавалася. Я підтримую такі дії чи то СБУ чи гур, які завдають ударів по цих танкерах, які увозять нафту танкери Тінього флоту Російської Федерації. Але Ні Туреччина та навіть от і Естонія робила такі заяви. Не хочуть це бачити і визнавати.